Для передплатників україномовного каналу. Сьогодні я за кермом на своєї автівки, тому пропоную вам проїхати зі мною нашими рідними вулицями Харкова і побачити нас свої очі. <laughs> Очі. Це вулиця Валентинівська, бивша Блюхера. Їдемо зараз перехрестя тракторобудівників. Знов для передплатників україномовного каналу. Проспект тракторобудівельників. Що у нас сьогодні? Як день проходить? Вівторок. Тепло, гарно. Тривог дуже і дуже багато. Лунають і лунають. Прям тривога лунає і відбій. Тривога і відбій. Ну, а ви можете покатати. І знову вулиця Валентинівська. Бивша Блюхера. Навіть не знаю, яка мені назва більш подобається. То подобалось, якщо перевести на англійську мову, Блюхера, і це гарна Валентинівська. Там церква внизу, ну, на самому початку Валентинівській церква Валентинівська. Зараз будемо звертати на вулицю Гвардійців-Широнинців. Це все Харків, Салтівка. Їдемо. Ось і вулиця Гвардійців-Широнинців. Колись мені в коментарях писали, нема такої вулиці в Харкові. Ні, є. Ще навіть не перейменували. Чи багато чого перейменували, а ця вулиця залишається, будемо сподіватися. Дивіться, який тролейбус яскравий в квіточку поїхав. Це вже наш перехрестя Валентинівський <laughs> Широнинців ювілейного. Тут ми з вами частенько ходимо. Клумба найкрасивіша. Поливають її зараз тепленько їй. Все. Усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.